Конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. Шановний пане голово та члени журі, тема мого проекту це є AutoLog, управління витратами на автомобіль. Метою проекту є розробити та впровадити систему для автоматизованого обліку пробігу, витрат, а також нагадувань про технічний огляд з метою підвищення ефективності управління автомобілем, а також оптимізації витрат. Завданнями дослідження є дослідити наявність системи обліку пробігу та аналізу витрат, визначити ключові параметри витрат, наприклад, паливо, технічне обслуговування, страховий поліс або інші витрати, пов'язані з ремонтом, а також вибрати платформу, на якій буде розроблений додаток, наприклад, мобільний додаток, веб-сервіс або GPS-трекер. Об'єктом дослідження є автоматизовані системи обліку та управління витратами. Предметом дослідження є методи та засоби створення системи моніторингу витрат на паливо, технічне обслуговування та інші експлуатаційні витрати. Для мого додатку я вибрав такий стек, як React Native для розробки інтерфейсу мобільного додатку, Nest.js для розробки серверної частини для усієї логіки додатку. Для пов'язування серверної частини та клієнтської я використовую REST API. Також для дизайну було вибрано додаток Figma. А також у проєкті використана NoSQL документоорієнтована база даних, така як MongoDB. AutoLog це на даному етапі вже є корисним додатком для власників автомобіля, який допомагає їм зручно відслідковувати витрати, а також вчасно нагадує про необхідність технічного обслуговування автомобіля на основі даних, наданих виробником самого автомобіля. У подальшому планується провадити детальніший аналіз витрат, а також інтеграція з банківськими сервісами для автоматизованого підтягування витрат на паливо, технічне обслуговування за допомогою API, яке надають банківські сервіси. На цьому все, дякую.
Дякую.